Всім доброго, мирного дня. Маємо сьогодні на дворі одинадцяте липня. Сьогодні в нас погрузочка. чотириста тридцятий Масей, той, що приїхав, ще тиждень не пройшов. Будемо його грузити, підготували вже ми жаточку. І не чіпляли, скажу вам так, бо його забрали на другий день після того, як він приїхав. Залишили гроші, задаток. Чекали трала на нього і сьогодні грузимо його на трал. Покажу візуально трошки, не знаю, погрузку не вспію, напевно, зробити, зняти, бо, бо буду сам заїжджати. Хіба кінцевий результат зніму так само. Покажу вам трошки візуально його. Ось така чотириста тридцяточка. Якщо плюс-мінус по таких габаритах, буде в нас двадцятий Масей, зразу проанонсую трохи її. Буде в нас шістсот вісімдесят Сампо, в гарних станах має бути. Ось так. Та жаточка, там ще деякі запчастини до неї. Маємо ще деякі по наявності комбайни. Можете дзвонити, питати, кого цікавить. Ось так. Буду трошки знімати, якщо вийде. Ні, то зніму вже кінцевий результат. Покажу ще, який трал його буде забирати. Комбайн їде на Суми, Сумська область. Ось така такий трал, така машина. Чи маленький, чи маленький. Це завод Кобзаренка. В них десь там казали, він поряд є, і вони якось домовилися. Він сюди щось віз, а назад забирає їм комбайн. Ось такий трал. Ще на такому, на такий ми не грузили, мені здається, комбайни. Ну, фініш зніму, покажу теж. Не показував загрузки, бо була трошки не так, як ми планували, але ось так у нас вийшло на фініші. Ззаді жаточку поклали. Заїхали. Ось так. Заїхали, заїжджали тою стороною, машину відчіпляли, тоді заїжджали, тоді підчіпляли знов машину, а тоді здавали і погрузчиком брали жатку. Ось така у нас вийшла загрузочка. Всім дякуємо за перегляд, підписуйтеся, кого цікавлять якісь комбайни, питайте, будемо щось допомагати з підбором, з перевозкою. От так від нас визадковують, бо по-другому до нас ніяк не могли заїхати.
І рушають на Суми до нових власників.